Вітаю, друзі! Сьогодні з вами черговий випуск «Тайм-менеджмент зарядки» від студії управління часом BogushTime. І з вами я, Галина Качинська. Я назвала свій випуск «Стратегії майбутнього». І я хочу з вами сьогодні поговорити про мрії, але не про ті мрії, як абстрактні фантазії, а які залишаються уявними картинками в голові, а мрії як фундамент постановки цілей і побудови успішного майбутнього. Є чудова фраза: якщо не знаєш, куди пливсти, то жоден вітер не буде попутним. Те ж саме можна сказати і про життя. Якщо у вас немає мрії, немає внутрішнього орієнтиру, то ви ризикуєте просто плити за течією. Я думаю, що кожен з вас хоч раз в житті чув фразу «Мріяти – це несерйозно, краще думати про реальність». Згадайте, у вас таке ж саме було. Говорили вам такі фрази. Суспільство часто вчить нас бути практичними, але саме мрійники змінюють світ. І сьогодні я хочу розповісти вам, як правильно мріяти, щоб мрія ставала стратегічним інструментом досягнення ваших цілей. Є одна проста річ. Потрібно зрозуміти, що мрія – це перший крок до будь-якої великої мети. Наш мозок влаштований так, що він починає шукати шляхи до реалізації того, що ми яскраво уявляємо. Якщо ви бачите картину свого майбутнього чітко, мозок починає працювати на її здійснення. І такий є яскравий приклад, як Ілон Маск. Його мрія колонізації Марса колись здавалась якійсь чудаковатою мрією, якоюсь фантастикою. Але сьогодні його компанія SpaceX вже тестує космічні кораблі для польотів. Дуже важливо, щоб мрія була вашою. І вона має бути не нав'язана суспільством, батьками чи модою. Ось такий ще яскравий приклад, як Джим Керрі. У молодості, коли він був ще маловідомий актер, переживав складні часи, він написав собі чек на 10 мільйонів доларів за акторські послуги і поклав його в гаманець. Він кожен день уявляв, що він видатний актер, що він отримає такий гонорар, і не пройшло й кілька років, як він отримав свій перший гонорар 10 мільйонів доларів за фільм «Тупі і ще тупіші».
Але він не просто мріяв, він діяв, він перетворював свою мету на дію. Отже, як сформулювати цілі? Є такий план, який допомагає це зробити, щоб перетворити мрію на життєву стратегію. По-перше, це мати чіткі уявлення. Тобто ви маєте уявляти, що саме ви хочете. Уявіть свою мрію у всіх деталях. Чим дрібніші деталі, тим краще. І спробуйте відчути, що ви отримаєте, коли вона здійсниться. Наступний етап – це перевод мрії в конкретні цілі. Тобто треба поставити ціль на досягнення в цьому напрямку. Це велика мрія може здаватися недосяжною, але якщо її розбити на менші кроки, то зовсім інше з'являється ставлення до неї. Наприклад, ви хочете мріяти, написати книгу. Для того, щоб її написати, вам треба скласти, спочатку зрозуміти, на яку тему вона буде, і потім розкласти свій час, спланувати свій час для того, щоб поступово цю мрію втілювати, тобто час на написання хоча б одної сторінки в день. Наступне – це пошук ресурсів і можливостей. Як тільки ви визначите напрямок, ви почнете бачити можливості, яких раніше не помічали. От згадайте, якщо ви, наприклад, хотіли купити якоїсь определеної марки машину, то вона вже буде вам всюди бачитись, і на вулиці, і по телебаченню, і в інтернеті, і буде попадатись така інформація. Також інформація почне притягуватись у вигляді якогось знайомства, якогось випадкового повідомлення. Тобто, якщо ви починаєте мріяти, навіть Google підкидає вам інформацію з вашої мрії для досягнення її. І четвертий пункт для того, щоб перетворити мрію в стратегію, це дія. Тобто, то, що ви напланували, ви маєте втілювати в життя. Без дії мрія так і залишається фантазією. І не треба коригувати, якщо щось не виходить, не треба коригувати мрію, коригуйте маршрут.
Що ж заважає нам мріяти? Є такі чинники – це страхи і сумніви, а раптом не вийде. Обмежувальне переконання – це неможливо, або я недостатньо хороший, або в мене недостатньо ресурсів, ну не можу я це зробити, бо я не такий, як досягатор, скажімо так. І третій чинник, що не дає вам, заважає нам мріяти, це негативне оточення. Якщо вас оточують люди, які постійно вас переконують, що це дурниці, то з'являється внутрішній сумнів. То що ж робити в такому разі? Це оточувати себе людьми, які підтримують, дозволяти собі мріяти без обмежень і щодня робити крок у напрямку своєї мрії. До речі, студія управління BogushTime, це якраз студія управління часом BogushTime, це якраз те ком'юніті, яке допомагає вам, спонукає вас мріяти, ставити плани і досягати їх. Тобто це ви саме в тому місці, де потрібно. Ви тут навчитесь мріяти і втілювати свої мрії в життя. Мрії – це не просто фантазії, це стратегії майбутнього. Коли ви чітко бачите свою мету, ваш мозок починає знаходити рішення. І запам'ятайте, мрія дає напрямок, цілі допомагають рухатись, а дії роблять мрію реальністю. Тож дозволяйте собі мріяти, адже саме мрійники <clears throat> змінюють світ. А зараз для підтвердження цього відкрийте свої планувальники і подивіться перелік справ на сьогодні. Найдіть три справи, які ведуть вас до вашої мрії, і поставте на неї самий головний пріоритет, тобто ці обов'язково треба зробити ці справи. Подивіться на інші справи, розподіліть їх по часу, коли ви це маєте зробити. Заплануйте обов'язково, заплануйте відпочинок. Він допомагає вам бути ефективнішим на протязі всього дня. Також залиште час на форс-мажори. Вони стаються, особливо зараз такий час, як в нас в країні. І також виконуйте свої справи і ввечері обов'язково, обов'язково подивіться, що ви виконали, проаналізуйте свій день, що виконали, що не змогли, <clears throat> які причини цього.
І якщо чим більше ви виконали, тим більше ви молодець. Похваліть себе обов'язково за це. І напишіть, кожен день відведіть час для того, щоб написати свої мрії. Отже, кожна велика справа починається з мрії. І ваша теж. Дозвольте собі мріяти. Але не залишайте свою мрію в голові. Зробіть її частиною вашої стратегії життя. І пам'ятайте, коли у вас є мрія, у вас є завжди напрямок. Отже, до нових зустрічей. Бажаю вам гарного дня, повного натхнення на цей день і мрійте, мрійте. Отже, ваші мрії дають вам стратегію вашого життя і напрямок. З вами була Галина Качинська. До нових зустрічей!